Трускавець колихнула неоднозначна подія. 22 вересня на прилеглій території до церкви Покрову Пресвятої Богородиці, де добрий десяток років була розташована могила героїв УПА, невідомі особи розпочали земляні роботи. А саме демонтували частину пішохідної доріжки та розрили могилу воїнів. З якою метою проводять роботи та для чого зігнали на територію церкви будівельні машини, люди, які вправно орудували лопатами, коментарів на камеру давати не хотіли. Натомість своїми діями сколихнули громадськість міста, бо споплюжили за лічені години їхню історичну пам'ять. Так голова братства ОУН-УПА Роман Малярчин, руками якого на початку 90-х років і було зведено курган воїнам, каже, могила, над якою поглумилися, не символічна, у ній захоронені останки упівців.
Там захоронені ті повстанці, котрі в 46-му році загинули на пошті. От вони там якраз захоронені.
Кому і з якою метою закортіло розрити історичну могилу, не знаходять пояснень і в міській раді Трускавця. Так, головний архітектор міста Зіновій Кушнір каже, рішенням виконкому від 18 вересня на прохання громади церкви Богородиці було дано дозвіл на проведення благоустрою, прибирання та належного утримання прилеглої території до могили. Чому там стартували будівельні роботи, незрозуміло.
Як ви знаєте, там почалися якісь роботи. Ну, практично нам ніхто не представляв на розгляд якийсь план благоустрою, щоб ми могли його там розглянути, погодити чи винести, допустимо, на засідання архітектурно-містобудівної ради, можна було би і там розглянути. Ну, почалися якісь роботи. Так що якихось таких офіційних звернень не було.
Світло на ситуацію пролив настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці Володимир Бондарчук. У телефонному коментарі журналіста місцевого радіомовлення отець Володимир розповів, на місці розритої могили споруджують пам'ятник.
Там просто зараз реставрація могили буде. Просто ми хочемо гарно там благоустрій зробити і гарнішу могилу зробити, такий пам'ятник героям УПА.
А хто саме буде відновлювати пам'ятник?
Жертводавці, які та, вони хотіли, виявили бажання зробити благоустрій, щоб гарно виглядало там, бо то дійсно така трошки була занедбана територія могила.
Жертводавці. Угу. А хто саме, які жертводавці?
Гарний пам'ятник.
Можете озвучити прізвище?
Жертводавці Андрій Кульчинський.
Не спростовує ідею спорудження пам'ятного знаку на прилеглій території до храму і головний його ініціатор. Кандидат у мери каже, пам'ятник поспішає відкрити до 14 жовтня.
Час підпирає, є церква буде мати праздник, і цей праздник треба зробити достойно, в тому числі і відкрити пам'ятник.
Тобто, ага, ви хочете до 14 жовтня відкрити пам'ятник?
Почуте шокує, як без відповідної процедури погодження з містобудівною радою та громадою міста людина, яка балотується на найвищу посаду у Трускавці, ігнорує закони та одноосібно прийняла рішення розрити могилу.
Для того, щоб встановити пам'ятник, це є відповідна процедура, яка законодавча. Надаються ескізи того пам'ятника, там затверджує архітектурно-містобудівна рада, навіть може художня рада, допустимо, фабрики, що виготовляється. Офіційних звернень таких немає.
Усім почутим головний станичний УНУПА обурений. Чоловік каже, могила воїнам УПА у Трускавці була зведена перша в області та друга в Україні. Сьогодні її просто не стало. Питання пам'ятника на її місці – це питання громади, її погодження, а потім дій.
То чисто більшовицький метод. Крім того, взяти руйнувати без нікого, без ніякої згоди, оскільки я є голова братства УНУПА в Трускавці, то повинні були цю справу погоджити зі мною. Перед виборами все обіцяємо, все робимо. А я дійшов до висновку, свої слова, що ці люди, котрі в даний час рвуться, вони рвуться не керувати містом, а рвуться до корита. Більше в них нічого немає.
Спекулювання на історичній пам'яті трускавчан у курортному місті сьогодні чітко демонструє одне. У Трускавці йде період загострення передвиборчої боротьби. Відтак кандидати починають не гребувати провокаціями задля власної перемоги.